Шахраї в наш час еволюціонують дуже швидко. Вони моніторять ситуацію, яка відбувається довкола. Які теми є актуальними на сьогодні в суспільстві, і відповідно під це підлаштовують свої шахрайські схеми. В інтернеті недобросовісні продавці шахраї продають неіснуючі товари для військовослужбовців. Ми все йдемо більше у цифровий світ, і відповідно те, що полегшує життя нам, полегшує життя і шахраям, і з кожним днем росте кількість шахрай, пов'язаних саме з банківськими операціями через онлайн банкінг з банківськими картками. Взяти кілька років тому, що дуже часто можна було побачити у місті різноманітних гадалок, які ошукували громадян. То зараз всі вони успішно на жаль перейшли у соціальні мережі, у інтернет, організують онлайн гадання. І ми навіть мали нещодавно такий прикрий факт, коли жінка перерахувала псевдогадалці такий е, понад 60 тисяч гривень. Ви отримували повідомлення про те, що ваша банківська картка заблокована. Чи доводилось вам бачити в інтернеті дуже вигідну пропозицію щось купити? Чи повідомляли вам про те, що ви виграли велику суму? Чи може закінчитися надто висока довірливість і безпечність? Будемо розпитувати. У начальниці сектору комунікації головного управління національної поліції у Хмельницькій області Інни Глеги вітаю, пані Інно. Вітаю вас. Види кіберзлочинності, шахрайства, які були і раніше, вони якось змінюються, чи відбувається якась певна ну, назвемо її еволюція кібершахрайства? Так, шахраї в наш час еволюціонують дуже швидко. Вони моніторять ситуацію, яка відбувається довкола, які теми є актуальними на сьогодні в суспільстві, і відповідно під це підлаштовують свої шахрайські схеми. Якщо пригадати ще кілька років тому, коли у нас почався карантин, були популярні також шахрайства, пов'язані з продажем неіснуючих медичних товарів, масок, тобто тих товарів, на яких був попит. На сьогоднішній день під час бойових дій є великий попит на товари військово. Призначення, це форманий одяг, зокрема також почали з'являтися такі види шахрайства, пов'язані саме з цим, коли в інтернеті недобросовісні продавці шахраї продають неіснуючі товари для військовослужбовців. Це стосується привабливих цін, якісь привабливих пропозицій, щось купити. А якщо говорити про операції з інформацією, про банківські рахунки, наприклад, що в цьому? На сьогоднішній день підпливом обставин ми все йдемо більше у цифровий світ, і відповідно те, що полегшує життя нам, полегшує життя і шахраям, і з кожним днем росте кількість шахрай, пов'язаних саме з банківськими операціями через онлайн банкінг з банківськими картками. Дуже часто найпоширеніша, можна сказати схема це коли телефонують особі, представляються банківським працівником або представником служби безпеки, пояснюють, що, начебто, чи картка заблокована, чи якась була підозріла операція, чи хто намагаються зняти кошти, і під цим приводом в людини виманюють персональні дані, коди, логіни, паролі, паролі до онлайн банкінгу. Ну і згодом вже технічні моменти, з допомогою яких вони перераховують на свої картки усі заощадження, і що найприкріше, навіть часто дуже беруть кредитні кошти подивити на цих людей. Недавно мені розповідала адвокатка про те, що жінка зайшла на особистий кабінет. Банку їй запропонували задонатити певну суму. Вона перейшла за посиланням, хотіла допомогти нашим військовим, і в неї зняли всю суму, яка була на кредитній саме картці. Такий прикрий випадок то це ще називається фішинг. так? Так, це мова йде про фішингові ресурси, ресурси, які заволодівають персональними даними людини. Ну як це зазвичай виглядає? Ми отримаємо якесь посилання, може бути різний привід: задонатити, підтримати голосуванням якогось знайомого в якомусь конкурсі. Навіть буває такі розсилка посилань, коли вам пропонують отримати матеріальну допомогу. Перейдіть, зареєструйтеся на отримання матеріальної допомоги, але насправді людина починає на цьому фішинговому ресурсі вводити свої персональні дані, і їх автоматично отримуєш. Шахрай, який потім маючи дані, логін, пароль, заходить у онлайн банкінг і перераховує кошти на свої картки, тобто грабує людину, фактично про еволюцію шахраїв кіберзлочинців. Ми почули, а чи підвищується знання нашого населення? Як змінюється кількість ошуканих людей? Чи є, хоча б приблизна якась статистика? На жаль, статистика вражаюча зростає з кожним днем. Фактично, ми вже в першому кварталі цього року мали стільки зареєстрованих шахрайських за весь минулий рік, і це дуже прикро. Хоча, як показують опитування, люди обізнані, але шахраї хороші психологи. Вони завжди працюють на емоціях. Вони намагаються людину тримати в постійному контакті, загнати її у паніку, щоб вона приймала необдумані рішення. Ну і звісно, дуже важливе правило протидії шахрастам це перевірка будь-якої інформації. Зараз я говорю до прикладу про ситуацію, коли людей обманюють під приводом отримання якихось соціальних виплат. Не потрібно довіряти тим повідомленням, які ви бачите на сторонніх ресурсах, якщо зазначено, що це виплата. Наприклад, від президента України перше, що потрібно робити, йти на офіційний сайт президента України чи виплата від іншої якоїсь офіційної державної організації. Йдемо на офіційні ресурси і шукаємо інформацію там. Телефонуємо за офіційними телефонами. Бо шахраї досить часто формуючи свою ці шахрайські повідомлення. Вони навіть використовують фотографії лідерів нашої держави і таким чином, намагаючись викликати довіру до себе. Але всю інформацію слід шукати на офіційних ресурсах. Це перше правило безпеки. В даних випадках. Уявімо, що людина е, ну, проявила обачність, виявила е, таку пильність і не потрапила на гачок злочинців. Чи часто повідомляють вам про намагання скоїти цей е, злочин? Так, і все більше повідомляють. Ми самі закликаємо людей повідомляти. Бодай, хоча б ті дані, які їм стали відомі. Це номер телефону, номер банківської картки, на яку шахрай намагалися отримати кошти. Для чого це робимо? Тому що у нас є кіберполіція, яка має власний ресурс, і на цьому ресурсі є база, де зберігаються ось ці номери карток, номери телефонів, і людина може через пошук зайти, ввести номер картки і бачити, чи використовувалась вона коли-небудь для проведення якихось шахрайських дій. І це дозволяє убезпечити Бачити громадян, як вплинули наші реалії, воєнний стан. На розкриття кіберзлочинів, звісно, шахраї не стоять на місці, і більше того, вони не сидять на місці. Ми почали стикатися з тим, що все більше шахраїв перебувають навіть за кордоном, і це не заважає їм ошукувати наших громадян. Є в сусідніх державах потужні кол-центри, звідки телефонують і ошукують наших громадян, в тому числі, от як показує практика, що інтернет старає межі зовсім недавно у Хмельницькому була затримана шахрайська група, так званий кол-центр викритий, який сидячи тут ошукував мешканців Канади, тобто, як ми бачимо, кордони стираються і це ускладнює набагато розкриття. Але наша кіберполіція, правоохоронні органи теж не стоять на місці. І якщо моніторити інтернет, то бачите, що все більше і більше таких шахрайських схем викриваються. Знаєте, та е, така думка, яка побутувала, що цим займаються ті, хто у місцях позбавлення волі, але в тому колоцентрі, про який ви зазначили, там працювали люди зі знанням англійської мови, досить такі Ахові люди, і тим не менше вони пішли на цей слизький шлях? Це дуже прикро, тому так. що це були молоді люди, і просто хочеться до них звернутися, що не потрібно гратися з законом і гнатися за великими грошима, тому що відповідальність знаходить винуватця рано чи пізно, і навіть намагання скоїти злочин перший крок це вже карається. Напевно, які види шахрайства можна назвати такими, які були до цього традиційно офлайнові? А наразі перейшли в мережу. зараз. Фактично всі шахраї намагаються перейти в мережу, використати сучасні технології, навіть якщо. Взяти кілька років, тому що дуже часто можна було побачити у місці різноманітних гадалок, які ошукували громадян. То зараз всі вони успішно, на жаль, перейшли у соціальні мережі у інтернет, організують онлайн гадання, таким чином заволодівають коштами громадян. І Ми навіть мали нещодавно такий прикрий факт, коли жінка перерахувала псевдогадалці такий понад 60 тисяч гривень, і врешті після. Декількох сеансів зрозуміла, що нічого нового вона для себе не має, і жінка просто їй повертає інформацію, яку вона сама ж її озвучила, і просто співчутливо хитає головою у відповідь. Звернулася із заявою, і вдалося знайти цю псевдогадалку на території сусідньої області. Знову ж повертається до того, що немається злочинність з кордонів, і зараз тривають судові процеси. Чи вдалося повернути, хоч комусь втрачені гроші, розкрити злочин? Злочини розкриваються дуже багато, звісно, що процес повернення коштів ну не такий простий, як нам би хотілося, тому що тут не все залежить від поліції. Але навіть як пишуть нам підписники наших каналів, спеціально створених для того, щоб боротися з шахраями, що кошти повертаються, і тут багато що залежить від самої людини, наскільки швидко вона зреагує на ситуацію. Тобто, першочергові дії, якщо з вашої карти були зняти гроші, це заблокувати карту, повідомити банк, що це була шахрайська транзакція, написати заяву в поліцію ця заява вже знадобиться для того, щоб підтвердити у банку, що ви стали жертвою шахрайства. І чим швидше людина це зробить, тим більше вірогідність, що банк встигне заблокувати кошти і шахрай їх не зніме. А якщо ці кошти заблоковані, то звісно їх набагато простіше повернути. Тобто треба берегти інформацію, не довіряти злочинцям, перевіряти інформацію і. І не чекати, і не чекати, тому що шахраї дуже часто цим користуються, вони тягнуть час, понукають її чекати. Вони пояснюють, там зачекайте день, якась технічна помилка сталася. Ми зараз виправимо. Людина чекає, не звертається. А цей час виграшний для шахраїв. Вони встигають кілька разів перерахувати на різні картки ці гроші, потім їх зняти і фактично знайти вже остаточного набувачаток, хто ці кошти отримав дуже, дуже складно і довести його причетність до цієї шахрайської схеми. Тому, якщо навіть вже так сталося, що людина Настала жертвою шахрайства одразу звертатися до поліції в банк, блокувати картки це запорука того, що можна буде швидше повернути свої заощадження. Втрачені, дякую вам. Сподіваюся, що наші глядачі дослухаються до ваших порад.